Усім привіт, мої любі друзі! З вами знову я, Даша, і сьогодні ми починаємо грати в гру, яка називається Backrooms Escape Together. Звучить стрьомно, знаєте, тому що я взагалі боюся цієї всієї теми Backrooms, тому що це все виглядає дуже стрьомно. Що ж, мене вже радує, що є українська мова. Е, режим одного гравця вибираємо. Режим подорожі. Створіть нову подорожу або оберіть вже існуючу для продовження. Слово подорожу дуже гарне. Приєднані гравці не отримують прогресу у своїх подорожах, тільки хост. Ну так, в принципі. Створити нову подорож. Нормально. Смерть обнуляє прогрес рівня. І чистилище. Місце тимчасових страждань чи нещастя. Повернення в меню при смерті будь-якого гравця та скидає прогрес до рівня нуль. Назвіть вашу подорож. Створити подорож. Почати гру. <laughs> О, господи. Ми в якомусь ліфті. Що тут у нас? Чотири. О, господи, як голосно. Господи. Опа, який в мене костюмчик симпатичний. Ні, реально страшно. Стрьомно, капець. Натисніть інвентар, щоб переглянути ціль. Можна я в ліфті залишусь? Господи. Окей. Вау. Персонаж. Ага, ми ще тут будемо якісь речі мати. Нічого собі. Окей. І press C. Вау. Так, тут у нас exit. Окей. Мені стрьомно. А, тут якась лінія така, давайте, можливо, по ній підемо. Що така тряска жорстка? А що, якщо я не буду з камерою? То що, типа. Вау! Вау! Господи, просто погляньте на це. Це страшно, дуже страшно. Так, ця лінія веде десь сюди.
О. Я, чесно сказати, боюсь трошки тут ходити, тому що тут темно. Що це за стілець такий? Тут не буде зараз скрімер якогось? А, касета F. А де ми зможемо їх подивитися? Ці касети. Оу, що це таке? Так, help. Дуже позитивно. Стрибати я теж можу, прикольно. Так. А я можу, типу, там нахилитись, нахилятися якось? О, на контрол. Я тут можу сховатися. Взяти рисовий пиріг. Прикольно, у нас тепер є рисовий пиріг. Це вже радує. Ще одна касета. Оу. Виглядає стрьомно. Ну, знаєте, мені без камери якось більше подобається ходити. Ще одна касета. Ні, тут реально прям стрьомно. Ну окей, йдемо за лінією цієї, мабуть. А ні, до речі, я не можу бігати безкінечно. Стоп, я тут була вже чи не була? О, я тут не була. Сода. F. Стоп, що це за ефектики такі були тільки що? Окей. Що це було? Я, я, я не хочу. Ні, не кажіть, ні. Куди поділося світло? Воно десь близько ходить. Я туди не хочу. Ну окей. Все, я побігла звідси. О, Господи, ні-ні-ні-ні-ні. Окей.
Так, ну знаєте, в принципі, я не буду ходити там, я зразу піду по цій лінії. Напевно, треба поки що зберегти оцей біг. Бо тут немає ніякої лінії, яка би показувала, скільки в мене ще цього бігу залишилось. Боже, це капець, мені дуже страшно. О, у нас тут є місцинка. Давайте тут, можливо, подивимося, що тут є. Тут є сода, чи це... А, це кава. Кава — це добре. Так, давайте зайдемо в інвентарчик, ще подивимося. У мене вже є дві касети, і в мене є кава. Розум нормальний у нас тут є. В принципі, все. Ми ще тут можемо мати якусь броню чи що. Так, тут у нас є якийсь шматок мюслі. Прикольно. Добре, що ми щось таке знайшли. А коли з'явиться оця фігня, яка робить дуже-дуже страшні звуки? Так, тут я ще не була, оцю от фігню не було, я не бачила її. Ні, я пам'ятаю цей хелп. А куди мені? Я не можу зрозуміти. Що буде, якщо я сюди стрибну? Стоп! Мені здається, чи цей рівень стає різним. Дивіться, минулого разу вона йшла туди, і тут була касета. А тепер тут є якісь штуки. Є кава, є якась книжечка visual basic крапка net. Є ще якась фігня. Опа, рисовий пиріг, це прикольно. Є якийсь, не знаю, слід чи що це. Куди вона нас приведе? Знаєте, цього разу мені подобається рівень навіть менше, тому що тут якось страшніше. Так, тут стілець. Don't blink. Нам не можна кліпати. Понятно. Це мені дуже допомогло, знаєте. І тут нічого немає. Та що ж таке?
Так. Цілі такі самі. А ні, знімайте під час тривоги. Що таке тривога? Це коли що? Ну, окей. Так. Що в нас тут? У нас тут є шматок мюслі. Давайте їх заберемо. Смайлик. М, як мило. О, перша касета. Оце прикольно. Знімайте під час тривоги. Чи може тривога це коли оцей чувак на мене біжить? Опа. Що це? Network Computers? Якийсь журнал чи що це? І е, якийсь документик і кава. Кава прикольно. Каву ми любимо. Там. Це вже друга касета. Чи третя? Ні, на жаль, тільки друга. Давайте глянемо, що в нас в цьому hiding spot. У нас тут нічого, ясно. Мені здається, що тут дуже воняє якоюсь сирістю прям. Ой. Типу, прям сирістю, мені здається, тут, тут прям воняє жорстко. Так, я бачу ще одну касетку. Давайте подивимося, що тут. Тут нічого. Чесно, я би тут і сиділа. Я без ліфта того не виходила. Де? Де воно було взагалі? Давайте будемо знімати. Охреніти просто. Ні, я не хочу. <laughs> Я, я просто не буду виходити. Він тут ось прям біля мене ходить. І робить дуже страшні і дуже голосні звуки.
Ух. Оце, напевне, і є тривога. Що відбувається? Боже, що за жесть? Я зняла. Ура. А це закінчиться взагалі? Ці звуки. Але мені зараз здається, що він від мене досить таки далеко. Давайте спробуємо вийти. Він десь в тій стороні. Давайте ось сюди переховаюся і будемо дивитися. Знаєте, мені було спокійніше, коли я його хоча б чула. А, бляха, цього мені не вистачило. Так, все, місцинка, слава Богу. Попалася мені. Я тут хочу... О, назад вімкнулося світло. Боже, я вже тривогу забила. Ай. Дур... Дурінда. Так, це воно чи що? Я туди не ху... О, касета! Боже, я злякалася звуку касети. Я вже всього боюся в цій грі. Одна касета. Це все, що мені залишилось. Одна касетка. Одна. Я його чую. Так. О, Боже. Добре, що я сховалася. А можна якось рівень складності змінити? Знову ця тривога, господи. А що взагалі означає ця тривога? Мені дуже цікаво. Тому що виглядає це все страшно. Але що це все означає, мені теж дуже цікаво. А все, а я його більш не чую. Ні, я його, на жаль, все-таки чую. Мені цікаво, де я його чую. Ай, була не була. Я бачу ліфт. А по цим фігням я не можу ходити. Треба було б вже це запам'ятати, дурочка. Так. Збережу, ну я... Біг. Ви знущаєтесь, ви мали в цей момент. От мали в цей момент. Я ж не знаю, де та фігня ходить.
Все, мені криндець.
Two thousand years later.
О, цю, так тут цей ліфт. О, все! Все, я повернулась до ліфта. Боже, люди добрі, я нарешті пройшла цей дебільний рівень. Це було важко, це було дуже важко, я вам так скажу, це було реально важко. Але я рада, ми посунулися з вами на ще один рівень. Мені здається, в мене гра заглючила. Знову? Оу. Ні, не заглючила, так і має бути. Так, на мене зараз ніхто не викрине. Оу. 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 Ти ж йо-майо. А, ліфт можна назад, будь ласка. Так, все, ми закінчуємо на ось цьому моменті. Я дуже вдячна тим, хто подивився мій летсплей. Сподіваюся, що він вам сподобався. А ось цю от супер класну фігню ми будемо проходити вже в наступному летсплеї. Дякую вам всім за перегляд, всім па-па!